Вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською і наша програма «Студія Вашингтон». Мене звати Остап Яриш. Камала Гарріс офіційно оголосила про свого напарника на виборах. Кандидатом у віце-президенти від демократів стане губернатор штату Міннесота Тім Волц. Будучи губернатором, тренером, учителем і ветераном, він допоміг таким самим робочим сім'ям, як його власна. Чудово мати його в команді, заявила Камала Гарріс. Тепер приступаємо до роботи. Більше про Тіма Волца, його позицію щодо України та реакцію республіканців на цей вибір поговоримо з Тетяною Ворожко, яка зараз приєднується до ефіру. Таню, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Отже, Таня, що відомо про губернатора Міннесоти Тіма Волца? Адже так виглядає, що багато американців поза Міннесотою ще донедавна знали про нього зовсім небагато. Таню, і що він говорить про Україну?
Ну, власне, Тіму Волцу 60 років, він виріс у штаті Небраска, в маленькому містечку. Потім він працював в штаті Міннесоти, досить довгий час вів таке досить просте життя. Він працював вчителем, тренував місцеву футбольну команду, також він служив в Національній гвардії 24 роки. Але також серед всіх кандидатів, які розглядалися, він має найдовшу політичну кар'єру. Він був 6 термінів в Конгресі, він обраний в Конгрес а в штаті Міннесота від округу штаті Міннесота, де він відзначився тим, що був поміркованим демократом, готовий співпрацювати з республіканцями, також багато займався справами ветеранів. І от вже на другий термін, у 2022 році, його переобрали на посаду губернатора штату. Тут він відзначився тим, що досить активно працював із законодавчим органом, там обидва палати мають демократи, і вони провели активно такий порядок денний, який тут вважають прогресивним, лівим, але насправді він підписав такі законопроекти, як безкоштовні сніданки для дітей в школах, законодавчо закріпили право жінок на аборти, дозволили рекреаційну марихуану, посилили перевірки при купівлі зброї та багато іншого. Ну і, власне, для кампанії Камали Харріс а цей вибір він може допомогти в тому, щоб залучити підтримку мешканців маленьких містечок. Він дуже, кажуть, спілкується мовою фермерів, він дуже такий хороший комунікатор, може допомогти залучити підтримку ветеранів, військових. І також, якщо говорити про Україну, якщо говорити про його висловлювання щодо України, як правило, губернатор не так багато задіяний в зовнішню політику, але Тім Волц, в принципі, він активно підтримує, він багато заяв зробив на підтримку українського народу, засудження російської агресії, а також він підписав з керівництвом, власне, у Вашингтоні, з керівництвом Чернігівської області меморандум про співпрацю між Чернігівською областю та Міннесотою в аграрній сфері, що дозволить потім Міннесоті брати участь в реконструкції Чернігівської області. Ну і, власне, також він підписав законопроект, прийнятий конгресом, місцевим конгресом, про те, щоб заборонити державні інвестиції а також контракти штату Міннесота в Росію, після чого він також видав указ, де він закликав і приватні компанії також відмовитися від співпраці з Росією.
Таню, як реагують на нового суперника в кампанії Трампа Венса і за що його критикують у республіканській партії?
Ну, звичайно, його в першу чергу критикують за те, що він є занадто прогресивним, а також в цій заяві, яку вони видали, вони написали, що, звичайно, що це є очікуваним вибором, і те, що це той губернатор, який намагається перетворити Міннесоту на Каліфорнію. Давайте подивимося заяву.
У той час, як Волц вдає, що підтримує американців у серці Америки, коли камери вимкнені, він вважає, що сільська Америка – це здебільшого корови та каміння. Від пропозицій своєї власної програми без вуглецю до більш суворих стандартів викидів для автомобілів, що працюють на газі, та прийняття політики, що дозволяє засудженим злочинцям голосувати. Волц одержимий поширенням небезпечної ліберальної програми Каліфорнії далеко і широко. Якщо Волц не розповість виборцям правду, це зробимо ми. Так само, як Камала Гарріс, Тім Волц є небезпечним ліберальним екстремістом, а каліфорнійська мрія Гарріс Волца є кошмаром кожного американця.
Таню, дякую тобі за цей аналіз. Тетяна Ворожко була з нами на зв'язку. І на цьому будемо прощатися. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося вже незабаром.